Новини з війни і починаємо з дипломатичного фронту. Сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з президентом Румунії. Клаус Йоханніс запевнив, що підтримує початок вступу України до Є С вже у дві тисячі двадцять третьому році. Ба більше, лідери обох країн домовилися про безпекову, транспортну та економічну співпраці. Не менш важливим є оголошення про створення у Румунії центру підготовки пілотів Еф шістнадцять. Також наш президент сьогодні підписав закон про повернення електронного декларування чиновників із негайним відкриттям декларацій. В Ізраїлі розшукали ще сімох українських громадян. Зараз вони у безпеці. Загалом з сектору Газу не можуть виїхати до півтори сотні наших співгромадян. Наразі там існує лише один відкритий прикордонний пункт. І саме через нього українське посольство планує до дванадцятого жовтня евакуювати усіх українців, які опинилися в небезпеці. Це Ен Ес повідомив про те, що Росія готує теракт на території Білорусі під прапором України. Відомо, що спецслужби обох країн-агресорок планують скинути вибухівку на нафтобазу, яка розташована неподалік міста Прилуки. Наостанок анонс від українського ГУР. Наші розвідники розповіли, що опрацьовують ще двох російських військових, які можуть перейти на бік України, прихопивши секретну техніку. Поки Польща, Словаччина та Угорщина блокують експорт українських продуктів, у Львові справжній аншлаг аграріїв високого рівня. Тільки уявіть, міністр України та Данії зустрілися спеціально, аби попри складний час розвивати сільськогосподарський бізнес. І це була наймасштабніша зустріч від початку війни.
No coincidence that the Lviv region is where most of the Danish farmers and businesses has been put uh, so far.
Це не співпадіння, що саме в Львівському регіоні найбільша кількість фермерських господарств. І саме тому мій перший візит тут.
Therefore, it also for, for me makes good sense that my first visit to Ukraine is specifically here in, in Lviv.
Я впевнений, чим більше ми розвиваємо бізнес, тим більше співпрацюватимуть уряди. А у довготривалій перспективі це шлях України до Є С.
And as the governor said, uh, we believe that the more
Саме Львівщина стала одним з основних осередків для датського аграрного підприємництва. А свинарство взагалі процвітає в обох країнах. Тож підписання меморандуму про співпрацю – це логічний та взаємовигідний крок.
Ми маємо величезний досвід співпраці з датськими підприємствами, які розташовані на Львівщині.
We have a great experience of cooperation.
Тільки на цей рік оголошена допомога Українського фонду Данії більше одного мільярда.
So this year they announced uh,
І хоч Європа зацікавлена українською продукцією, перемовини з основними блокувальниками досі тривають. Головний аграрій України зізнається, лише минулого тижня спілкувався із польським колегою і навіть почали діалог. Але наш міністр переконаний, що сусідам просто слід відійти після виборів, і проблема обов'язково вирішиться.
В Польщі на цих вихідних вибори, тому давайте дочекаємося е, цих подій і дамо, скажімо так, чуть-чуть відпочити від них нашим польським друзям і партнерам.
we know that uh, in Poland uh, they have elections this week. So let's see what happens and let, let let's have some rest.
І пізніше ми вернемося до цієї розмови, пов'язаної з регулюванням експорту.
Uh, let them leave them in peace, and then we will.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.
Пробув воєнкомом трохи більше місяця. Сьогодні Валерій Залужний звільнив очільника Львівського територіального центру комплектування Дениса Чаюка. сорокаоднорічний герой України прийшов на посаду четвертого вересня і от тепер переведений заступником командира в одну з військових частин. Наразі на сторінці Т Ц К немає офіційного підтвердження щодо звільнення головного воєнкома області, як зрештою невідомі й причини такої ротації.
Більше ніж війни, людське життя колись забирали інфекційні хвороби, аж допоки людство не винайшло антибіотики і врешті вакцину, яка могла профілактувати захворювання. На сьогодні в Україні безкоштовні щеплення проти десяти небезпечних і навіть смертельних хвороб. І якщо дев'яносто п'ять відсотків населення буде вакциновано, у інфекцій не буде шансів масового поширення, адже буде створений колективний імунітет.
Від створеного колективного імунітету залежить здоров'я всього нашого населення. Ну і відповідно останній час в стані війни, коли країна у нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, ми не маємо даних про їх щеплення, діти наші їдуть за кордон, вертаються за кордону, і дуже важливо, щоб дитина була захищена від інфекційних захворювань.
Туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха та епідемічний паротит – це ті захворювання, які колись забирали багато людських життів. Та сьогодні від них є захист. І багато батьків, зазначають спеціалісти, це усвідомлюють.
Я прививки всегда всем делала. У меня не было такого, чтобы, ну, вообще даже одну прививку пропустили.
От, зокрема, для маленької Мар'яночки прийшов час щепитися. Всього один укол і дитина захищена. Мама дівчинки теж не пропускає ревакцинацію. Проте спеціалісти наголошують, що є значна кількість невакцинованих дітей. А відтак потрібного колективного імунітету все ще немає. А отже, існують ризику спалаху цих інфекцій, які, до слова, вже фіксують.
Від кору у нас вакциновано недостатньо ні дітей, ні тим більше дорослого населення. Дорослі, як правило, гублять свої дані про щеплення, хворіли, не хворіли, батьки не пам'ятають і, відповідно, якщо захворіла дитина, то великому ризику підлягають і дорослі.
Кір – це захворювання, яке відоме своїми ускладненнями, яке дуже легко передається від людини до людини, тобто воно належить до числа високозаразних. Якщо в залі є сто чоловік, які не хворіли на кір і які не мають двох доз вакцини проти кору, зайде людина, яка виділяє вірус, скаже «добрий день», і від дев'яноста п'яти до дев'яноста дев'яти присутніх в залі мають можливість захворіти.
За дослідженнями, лише на Львівщині від кору не вакциновано близько сімнадцяти тисяч дітей.
Вірус кору є таким, що раз в п'ять-шість років він викликає підйом захворюваності серед населення. Спалах був у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, він відрізнявся від попередніх, захворіло в шість разів людей більше, тобто близько вісімнадцяти тисяч мешканців Львівщини перехворіли на кір. Зараз пройшло п'ять років, і ми очікуємо, як знов поведе себе вірус кору.
Цьогоріч офіційно підтвердили три випадки зараження кором.
Двічі вакцинована дитина, зрештою доросла людина, вважається захищеною від кору. Це не означає, що вона ніколи не захворіє, але це означає, що вона залишиться живою після зустрічі з вірусом кору. І якщо й захворіє, то захворювання буде перебігати значно легше.
Це стосується і всіх інших хвороб, від яких є імунізація. Тому лікарі вкотре закликають не пропускати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень та для дорослих – ревакцинацію. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Дива та й годі, у Львові відчули землетрус. Епіцентр був у словацькому місті Гуменне, і там хитало аж до п'яти балів. Спеціалісти кажуть, такого на Галичині не було аж з тисяча сімсот сімдесят восьмого року, адже здебільшого наш регіон стрясало через поштовхи у Румунії.
Був землетрус з центром в Словаччині. Ми відчули поштовхи. Якщо брати центр міста навіть Львова, то приблизно амплітуда два з половиною бали з п'ятибальної, що відчували в епіцентрі. Були поштовхи, було чути, як верхні, жителі верхніх поверхів будинків могли ві-, могли відчути, але, так, чесно кажучи, першим, хто відчуває такі поштовхи, це наші домашні улюбленці.
Найбільше коливання землі помітили мешканці Личаківського та Франківського районів. Львів'янин Олег пригадує, як о пів на десяту вечора саме сів вечеряти та помітив дивні відчуття в нозі. Що ж це таке, чоловік зрозумів не одразу.
Якраз ми сідали до вечері, сідали за стіл. Тільки я сів за стіл, і, значить, зразу почало трясти. Я думав, що це якийсь нерв ноги, але я потримався за ногу, бачу, що ні, воно далі пару секунд потрясло і перестало.
Насправді, львівському землетрусу мало хто приділив увагу. Більшість мешканців його просто не помітили. Очільник області зізнається, якби мав чотирилапого друга, то, можливо б і відчув підземну хвилю.
Чесно кажучи, в мене зараз і нема домашнього улюбленця, чесно кажучи, я не, не приділив цьому уваги.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Жінка, яка увійшла в історію України як меценат науки і культури. У Львівському музеї історії релігії організували виставку, присвячену Гальшці Острозькій.
Наш проект не мав показати портрет Гальшки. Ми не про то говоримо. Ми говоримо про те, якою була роль жінки в ті часи, ранньомодерні часи, як вона трансформувалася зараз.
Що може жінка зробити зараз і і наскільки жінки сучасні і сучасна Україна завдячує Гальшці тим, що ми маємо зараз, зокрема навіть отим духом опору.
Куратори розповідають, що постать Гальшки відноситься, зокрема, й до історії будівлі музею. Варто зазначити, що жінка належала до дуже впливового роду, які зазвичай і правили у той період, фінансуючи вчених філософів, митців та інших. Тому багато хто хотів мати її за дружину.
Її тричі видавали заміж. І е, з цим приміщенням, де ми зараз знаходимося, колишнім домініканським монастирем, пов'язаний такий факт в її біографії. А тут вона переховувалася від чоловіка, шлюб з яким вона не хотіла визнавати. І тут вона одружилася з ще одним чоловіком, поки той, кого вона не визнавала, підходив з військом під Львів, вимагаючи, щоб її, щоб йому її віддали. Тобто така собі тут у Львові відбувалася війна за наречену. Ну просто прям як в Іліаді Гомера. Ну така маленька війна за наречену.
До створення виставки долучилися тридцять п'ять митців не тільки з України, а й з Польщі. Наймолодшому художнику вісімнадцять років. Додамо, що загалом тут представлено понад сімдесят робіт.
Цікаво, що долучилися різні, власне, різні художники. І як вчора зауважила одна наша відвідувачка, що ви говорите, та виставка говорить до різної категорії відвідувачів. І до тих, хто любить сучасне абстрактне мистецтво, щось подумати, додивитися, побачити в тих лініях, які автор намалював. Але разом з тим ви говорите і з публікою, яка любить, так би мовити, класичне мистецтво. Це і зображальне, зображальне мистецтво.
Триватиме ця виставка у Львівському музеї історії релігії до січня. Давид Бришвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. Чиновницю Львівської міськради, яка займалася організацією виїздів призовників за кордон, засудили до семи років ув'язнення. Вона збирала документи, що давали чоловікам статус непридатних до військової служби. Викрили її схему представники С Б У за співпраці з правоохоронцями. Під час обшуку в неї знайшли різні речові докази, що доводили її протиправну діяльність. Внаслідок Д Т П у Львові травмувалися дві особи, зокрема й дворічний хлопчик. Подія трапилася на вулиці Шевченка. Наразі не повідомляється, що саме стало причиною цього зіткнення. Відомо, що травми отримали жінка та дворічна дитина, які були доставлені до лікарні. Зараз правоохоронці проводять слідчі дії. Також відкрито кримінальне провадження.